Російська хижа злоякісна група православна настільки звикла використовувати ікони у своїх провокативних проханнях, що вже навіть сорому немає у них. Вони взяли картинку Святого Миколая, яку вони згенерували за допомогою штучного інтелекту, і навіть написали на двох мовах: «Святой Николай, моли Христа Бога о нас грешных». Це вже російське звернення до Миколая. А зверху написано: «Дуже сильна ікона, Святий Миколаю». Тобто використовуються одразу дві мови. Ось ще одна така сама картинка, згенерована за допомогою штучного інтелекту. В цій самій злоякісній групі пише на допис до поста, до картинки: «Діва Марія дуже засмучена, тому що знає, що ти можеш її знехтувати. Приділи хвилину, щоб доторкнутися до ікони та написати амінь, аби втішити серце Діви Марії. Ні в якому разі ніколи не лайкайте в цій групі нічого і взагалі відпишіться від неї, тому що вона злоякісна. Кожен лайк – це куля в спину наших воїнів, це ракети по Україні, тому що ворог так нами маніпулює. Він не має віри в Бога, тому він, нехтуючи Богом, так цинічно його використовує в цілях знищення українців. Тому, будь ласка, якщо ви бачите щось таке подібне, не лайкайте, пройдіть мимо. Прийдіть до церкви, помоліться біля ікон, запаліть свічку біля домашнього вівтаря і помоліться біля нього. Але ніколи не пишіть амінь картинкам в інтернеті. Це дуже небезпечно.